Закарпатські рятувальники отримали чергову допомогу від австрійської федеральної землі Бургенланд. Першим протестував спецавто голова обласної адміністрації Віктор Микита. Каже, гасити пожежу не вміє, але поїхати може на будь-якому транспорті.
Губернатор федеральної землі Бургенланд Австрія вже не вперше передає нам пожежні автомобілі і медичну допомогу, в тому числі сьогодні вони передають два автомобіля і медустаткування, яке йде в комплекті до цього автомобіля. Для повноприводні автомобілі нам сьогодні потрібні в Закарпатті, і такий автомобіль буде сьогодні працювати в одній із громад Закарпаття. Та я маю всі відповідні категорії водіння, так що можу навіть і поїхати, якщо треба. От не вмію займатися пожежогасінням, а їздити вмію.
Це вже не перша допомога, надана австрійським урядом закарпатським рятувальникам. Минулого року було передано 7 пожежних автомобілів. За словами очільника відомства Романа Гудака, спецтехніка дуже добре виконує свої функції і має хорошу прохідність у горах.
Ці машини зарекомендували себе дуже якісно і вони потрібні нашій Закарпатській області,
Das sind sehr gute Autos und die werden auch in Transkarpatien benötigt.
тому що вони є повноприводними, а у нас дуже багато гірських районів.
Das sind Allradautos und am besten für die bergige Regionen geeignet.
Крім того, вони вивозять досить великий об'єм гасящих речовин, це 4000 літрів води.
Die können auch viel Wasser transportieren, was auch wichtig ist und hilft bei Feuer.
По технічним характеристикам вони є дуже невеликі і проїжджають в любі гірські вулички, провулки.
Also sie haben auch sehr gute technische Charakteristika.
Так далі.
Автомобілі не нові, але мають якісні технічні характеристики і закарпатським рятувальникам дуже допоможуть у складних випадках.
Це все-таки німецьке качество.
Окрім того, одна з автівок оснащена спеціальним устаткуванням, яке використовують при ДТП.
Це автоцистерни, загальне їхнє призначення – це гасіння пожеж. Ну і додатково, якщо бачимо, Івеко, там ще й спецобладнання встановлено. Якщо ми беремо Штаєр, це в основному це для гасіння. Далі ззаді бачимо, там ви побачите генератор, те саме, то есть, і спецавтомобілі, в даному випадку оцей от ФРБ.
Губернатор землі Бургенланд приїжджає на Закарпаття вже не вперше. Тутешніх керманичів називає своїми друзями і завжди радий їх бачити і допомагати у будь-яких потребах.
Aus meiner Sicht ist es immens wichtig.
На мою думку, дуже важливо підтримати таку особисту підтримку і допомогу. Хоча на нас можуть чекати ще важкі часи в майбутньому. Наша дружба, наше партнерство, співпраця позначена тим, що ми можемо відкрито говорити про будь-які теми І що воно буде і в майбутньому.
Закарпаття отримує постійну підтримку не лише від австрійського уряду, а й від населення, об'єднаного у громадські організації. Попри важкі часи для України і для Європи в цілому, політики на місцях добре роблять свою роботу, каже Верена Дунст, очільниця регіонального парламенту.
Es ist keine einfache Zeit und Sie machen das aber großartig, wie ich hier auch sage.
Непрості часи, але ви дуже добре робите свою роботу. І ви маєте велику повагу від нас. І, звичайно, ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб вас і надалі підтримувати. Як ви бачите по моїй курточці, я сьогодні представляю не тільки парламент Бургенланду, а також Volkshilfe, таку народна допомога Бургенланду. Ми є громадською організацією. Перше речення в нашому статуті: ми нікого не залишимо одним, ми всім допоможемо. І, звичайно, із сторони Volkshilfe я теж допомагаю, ми допомагаємо так, як ми можемо.
In diesem Sinne alles Gute, weiterhin viel Kraft, viel Mut
Всього найкращого вам і в майбутнього, хоробрості, сили
für die Herausforderungen dieser Zeit.
і подолати всі перепони, які нам дає наш час.
Окрім забезпечення спецтранспортом і медичним устаткуванням для рятувальників, австрійська делегація також обговорила із керманичами області проект реабілітаційного центру, який будуватимуть в Ужгороді. Окрім фінансової підтримки, готові взяти на навчання до Австрії кількох реабілітологів, які потім працюватимуть із військовими вдома. Також наступного року продовжать практику оздоровлення українських дітей на своїй території. Цьогоріч упродовж літа в Австрії побували понад 2,5 тисячі наших дітей.